Отака то справа, друзі. На сої не вийшло, бо все розмелює, вилущує. Я знайшов якусь тут високу траву і при нагоді хочу її опробувати, що вона буде в цій траві. Така. Отаке то. Намотало, зажувало, та я одною рукою, правда, але то вже й не має такого значення. Щось трохи косило спочатку, викладало, а далі, а далі така то справа. Не буде толку. Якось там люди показують, люцерку косять, то все. А у мене цього не вийшло. Там ще й глибока яма. Якась запороло, певно, трохи. Але менше з тим, друзі. Така то справа, поїдемо додому без нічого. Безрезультатно. Ще йду подивлюся, чи там щось воно викидало, чи не викидало на праву сторону ту сою. Оце да. Якби на рівній площі, там на пшеницю таку, то, то би була справа, а так не знаю. Не знаю. Там якісь саморобні подібні робили люди, колись я відео бачив, але я тут цього Щось воно викинуло, може, тут і небагато було. Чи продовжити? Може, воно і добре, я, бо я дивився, з глузду з'їхав, що на ліву сторону воно викидає, а воно ж на праву викидає. Ну, мабуть, воно може бути і добре. Хм. А тут викошує, вимелює не менше, чим я, чи то есть не більше, чим я косою, але у маленькій сої толку мало. А тут зараз хіба ще раз заганяти, а це тобі га. Можливо, воно. А я дивився на, на ліву сторону, весь з глузду поїхав, а на праву вона щось покосила і повикидала трохи. На землі аж такого страшного нічого не вижу, бо соя ще зелена. Чи вернути ту ту косарку у роботу? Але буде трагедія для дружини, скаже, кілько сіяв і все втратив. І руками мені вже ніяк не хочеться косити. Що ж тут робити? Як правильно поступити? Хіба на той край заганяю попри борозду і буду далі випробовувати. О, така то доля з тою технікою новою. Це вже залишу, мабуть, косою тут докінчити. Ну, тут не знаю, багато воно накидає такого подрібненого чи ні.
Гей, що ж то робити, пане Стефане? Що ж то робити? Чи загнати та й скосити, чи не косити? Можливо, і скосити. Бо я дивився наліво, там нічого не влітало, а направо щось десь куди та й кине. А? Оце питання. Йду витягувати його з тих нетрів і буду косити. Яма лишиться на косу, а це буду косити. А що там буде? І як там буде? Треба, щоб кольоса не ходили по тому місцю, де воно викидає траву, бо полощить. Ну, ще один краш-тест пробую. Друзі, я вам скажу потім в кінці про результати, та не в кінці цього відео, бо я ще не навчився так знімати, щоб то, а може вдасться змонтувати якось кимось. Але ще раз даю йому тій косарці ще один шанс, тому що я там зглупив, я дивився на ліву сторону з того страху, що вона розсипеться, вона не розсипалася. А я дивився все на ліву сторону, а воно видно, що падало <laughs> на праву сторону. Ну, ось така то справа. Щось покосило, щось там викинуло. Ну, треба дати їй ще один шанс. А можливо, і мені, або їй, або вбої пропадемо, або... Добре, друзі. Зараз перед великим випробовуванням йду виключити чи на паузу поставити, я не знаю. Але він, то правда, що телефон той відключається, коли він не знаходиться в руках. О, ну нічого. Добре. За ким дякую. Очікуйте результату, я вам потім додатково скажу, кого це зацікавило. Бувайте здорові!